Пастор Генрі, запитання е, дуже цікаве від Людмили, і вона запитує, говорить чесно, не можу зрозуміти, як давати десятину без жадібності, від серця, по добрій волі. Дякую.
Людмила, я вас вітаю зі святом. З яким святом? Це означає, у вас є почуття відповідальності, але ваші емоції і ваші е, ось відчуття відповідальності, вони не збігаються. Це дуже часто буває, особливо в християнському житті. Це означає, наприклад, я буваю у неділі рано, дуже рано. Треба встати, поїхати, проповідувати. Це я, я відчуваю відповідальність. Але що я відчуваю в емоціях? Нічого не хочу, хочу спати. Що робити, коли я знаю, як робити правильно, але бажання немає? Біблія так говорить. Так Павло сказав, я хочу робити, але немає тут. Тому так дуже часто буває. Мені дуже подобається, як я колись почув, що якщо людина робить щось повторно, багато разів, з'являється звичка. А звичка зробить так, щоб це стало частина зони комфорту. комфорту. Тому дати десятину, коли я почав це робити, мені було дуже некомфортно, бо я давав математично. <laughs> Ось, ось дев'яносто відсотків я залишив, а десять. Якщо не дав десять, у мене було б стільки, у мене там була математика більше. Але я продовжував. Як це називається? Це називається дисципліна. Тому знаю, що треба робити, знаю, що правильно, але мої емоції, емоції не збігаються з тим, що я знаю, що треба робити. Тоді я роблю правильно, навіть коли мої емоції не збігаються з моїм рішенням. А через деякий час це стане звичкою у моєму житті. Або Бог дасть мені откровення, я починаю розуміти значення цього. Третє, наприклад, в моєму житті, що було? Бог почав мене благословляти фінансами. І я побачив, ось, працює. І у мене це дав таку е, мотивацію, величезну мотивацію. Чому? Я побачив Боже благословення. Або ми побачимо благословення, або треба робити правильно, незалежно від того, збігається з емоціями чи ні, доти, поки ми не це не стане частиною нашої, нашого життя. Звичка. І тоді це буде зона комфорту. Речі правильні треба робити незалежно від того, які відчуття у мене всередині. Потім Дух Святий допоможе.